Доброго дня всім! Тема нашого сьогоднішнього уроку – поняття комп'ютерної графіки, растові та векторні зображення, їхні властивості, формати файлів растових і векторних зображень, налаштування параметрів та перетворення формату готового зображення. Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся, що таке комп'ютерна графіка, як відбувається, як будується растове графічне зображення та що таке векторне графічне зображення. Комп'ютерна графіка – це розділ інформатики, який вивчає технології опрацювання графічних зображень за допомогою комп'ютерної техніки. Об'єктом комп'ютерної графіки є графічне зображення. Як ви пам'ятаєте, з п'ятого класу у нас існують е, пристрої введення та виведення інформації. Так от, для введення графічних об'єктів використовують сканери, графічні планшети та фотоапарати. Для виведення графічних об'єктів використовують монітори, мультимедійні дошки, мультимедійні проектори та принтери. Комп'ютерна графіка поділяється на два види графіки. Це растова графіка та векторна графіка. Зараз з вами розглянемо більш детально. Растове графічне зображення складається з окремих маленьких квадратів, які називаються пікселями. Піксель – це однотонно зафарбований квадратик, який є найдрібнішою одиницею цифрового зображення. Якщо збільшити дуже сильно растове зображення, то можна побачити ось квадратики вам зображено. Растове графічне зображення, властивості пікселя. Їх є дві ці властивості. Це розташування, яке вказує на місце знаходження пікселя в растрі, та колір. Векторне зображення будується з окремих базових об'єктів, тобто графічних примітивів. Це можуть бути лінії, прямокутники, овали, трикутники і так далі. Таке зображення нагадує аплікацію. Ось бачите, що з деяких частинок склали зображення.
Властивості графічних примітивів. Їх також є декілька. Це колір і товщина контуру, та колір і спосіб заливки внутрішньої області. Їх є декілька. Переваги та недоліки растових та векторних зображень. Погляньте, як е, з вигляду, яка є вже помітна різниця між растовим та векторним зображенням. Цікаво знати, що людське око сприймає навколишній світ як растове зображення. Візуальна картинка проєктується на сітківку, яка складається з окремих клітинок, що реагують на світло. Далі мозок опрацьовує зображення, розпізнає в ньому окремі об'єкти, геометричні фігури і запам'ятовує його вже як векторне зображення. Так, повернемося з вами до е, переваг та недоліків. Хочу більш детальніше розповісти про це. Растове зображення. Переваги цього зображення є е, такі. Наприклад, ви бачите, що растове зображення виглядає більш реалістично, ніж векторне зображення. Растове зображення виглядає так реалістично через те, що е, ці пікселі дуже-дуже малесенькі, і вони, кожен піксель можна зафарбувати в окремий колір. От збільшити навіть цю паличку листочка, корінець, і вже там вийде дуже велика кількість пікселів, за допомогою яких ми можемо якнайточніше відобразити колір самого цього зображення. І тому воно виходить таке реалістичне. Векторне ж зображення ми не можемо зробити таким реалістичним через те, що воно будується із ліній, трикутничків, прямокутничків і заливається однотонним кольором. Далі, плюси векторного зображення є те, що об'єм цього, розмір цього зображення має невелику кількість мегабайтів, наприклад. От растове зображення, воно набагато більш об'ємніше, і ця картинка займає доволі таки багато е, обсягу.
Мінусом растового зображення є те, що при збільшенні цього зображення ми починаємо бачити ці пікселі і зображення розмивається. При збільшенні ж векторного зображення розмитості не відбувається. Чіткий контур залишається чітким контуром. Подивіться, наприклад, растове чи векторне зображення. На першому, перший номер, це в нас буде растове зображення, тому що при збільшенні цієї картинки полунички ми бачимо пікселі. На другому фото, на другій картинці ми бачимо приклад векторного зображення, тому що воно складається із графічних примітивів. Складається воно із ліній різних, і е, заливка в нього однотонна йде, а не різнокольорова. На третьому зображенні також ви бачите приклад векторного, векторної графіки, який складається з графічних примітивів, таких як овал, е, лінія і трикутник. На четвертому зображенні зображення є представником растового, растової графіки, тому що ми вже бачимо чіткі, красиві е, лінії, е, які нагадують е, справжній апельсин. І так, додому в зошиті дасте відповіді на такі запитання. Що таке комп'ютерна графіка? Які графічні зображення розрізняють в залежності від способу побудови? Як оцінити обсяг графічних даних у растовому зображенні? І який принцип подання зображення у векторних файлах? Відповіді знайдете в мережі інтернет і запишете в зошиті. Я вам дякую за увагу і на все добре.